Які вичи, що зараз спасибо, тебе на на Вітаємо тебе Я, чесно говоря, не чекав вообще. Чекали Дякую, на цю мить. Скільки ви чекали на цю мить? Два и больше у російському колонії. Дві этапов по разным російським э, тюрьмам Вот, ну, Сейчас все, все наконец-то я основа дома на родной земле. Я, я всегда знал, что обмен состоится, знал, что... есть масса людей, которые меня любят и ждут. Все испытания можно выдержать, как бы это не было тяжело и страшно. И всем парням, которые до сих пор находятся в плену, тоже можно пожелать только выдержки и терпения. Всех, всех ждут. Я знаю, что каждый будет дома, и мы боремся буквально за каждого человека. Яким мухи і тортури ви там пережили, Розкажіть. Ну, було всяке. І не хочеться просто сильно поддаваться в таких подробностях, дабы не ну, режим содержания тих, хто там знаходиться. Но як би не було, я уверен, наші люди настільки стійкі, настільки сильні, що, зная, що їх все одно в будь-якому випадку встретят дома. Все, все реально, все, все можна пережити. Наші парні держаться, там, взагалі не отчаиваються, розвиваються, самосовершенствуються, Хтось вчить англійський, кто-то читає книги, ну я дозволяє. пару слів, розкажіть, будь ласка, де ви воювали, де захищалися, за яких умов потрапили в полон? Маріуполь, Маріупольський гарнізон, оточення бої в, в, в окруженні. І, була здача з заводу Ілліча. Виходили сили з Ілліча по приказу командування. Це було 12 апреля 2022 року. Сьогодні вирощували не таку теплу зустріч на батьківщині? Я, чесно кажучи, не очікував. Особливо тут. Дома залишився в окупації, в Ларіуполі. Ну, я вірю, що ми, нам удастся все-таки його вернуть і снова над Мариуполем будет синя жовтий клас. Куди ви зараз прямоєте? Сейчас просто погостить к родственникам. Я вообще не ожидав никаких таких масових встреч. Так. Ви на прилученні не маєте родину, так, да. часто делаем не бачила что это так что